Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 185. Гості. Люсянь пішов у стані розгубленості й роздратування, та й Ю Фаньїнь почувалася зле. Вона одразу ж повернулася до маєтку Сє Байдзю. Саме в цей час Цзян Сюенін віддала розпорядження послати когось до Янчжоу по Вейляна. З наближенням іспитів у Дзяніні вона розраховувала, що Вейлян, навіть зайнятий своїми картопляними полями, усе ж повернеться до міста. Та його й досі не було видно. Після розпитувань з'ясувалося, що Вейлян вирішив землеробство важливіше за іспити. Цзян Сюенін розлютилася. Попри те, що Вейлян любив землеробство і справді мав хист, у минулому житті він спершу здобув офіційну посаду і лише тоді зміг повністю розкрити свій потенціал і стати опорою для селян. Хоч Цзян Сюенін і використовувала його у власних планах, вона не хотіла ламати йому шлях. Побачивши Ю Фаньїнь, Цзян Сюенін криво всміхнулася. «Ти якраз вчасно. Я посилаю по Вейляна, щоб змусити його складати іспити. Як узагалі на світі можуть існувати такі дивні вчені?» Ю Фаньїнь, почувши це, лише ледь усміхнулася. Цзян Сюенін відчула, що в Ю Фаньїнь є справа, і прямо спитала. Знову зустрілася з Люсянем. Вони стояли біля штучної скелі маєтку на тлі висохлого листя лотоса. Цзян Сюенін стояла край ставка, тримаючи в руках корм для риби. Ю Фаньїнь вагалася, не бажаючи її турбувати, але зрештою тривога взяла гору, і вона сказала: «Зустрілася». Вона докладно розповіла про свою зустріч із Люсянем, промовчавши лише про те, як змогла загнати його в глухий кут. Цзян Сюенін, вислухавши, одразу насупилася і надовго замовкла. Ю Фаньїнь додала: «На бенкеті я чула новини про принцесу на кордоні з Дадань. Люсянь шукає зустрічі з вами. Чи не пов'язано це з цими чутками?» За словами купців лікарських трав, принцеса, можливо, вже вагітна. Цзян Сюенін наче оповила імла. Саме цього вона боялася найбільше. Вона довго готувалася до такого, тому тепер не була приголомшена, але відчула важкість і глибокий смуток. У минулому житті вона дізналася про вагітність принцеси лише після того, як Дадань розпочала наступ. Тоді ж вона почула, що Шенджиї спіткала лиха доля. Її вбили на полі бою разом із ненародженою дитиною. Її принесли в жертву ворожому знамені. Як татари могли залишити живими ворожу принцесу та дитину? Цзян Сюенін відчула нудоту і присмак крові в горлі. Кажуть, що добро повертається добром, але чому Шенджиї мала закінчити саме так? Вона стисла руки, стримуючи тремтіння від страху, і твердо сказала: «Немає значення, навіщо Люсянь шукає мене. Тепер мені потрібно знайти його самій. Знайди кмітливу людину, хай з'ясує, де він зупинився, і передасть йому мою візитну картку. Я хочу зустрітися з ним».
У Нанкіні, попри його розміри і безліч мешканців, з'ясувати місце перебування такого великого купця, як Люсянь, який прибув у справах соляної торгівлі та мав широкі зв'язки, було нескладно. Її люди без труднощів знайшли гостьову резиденцію, де він зупинився. Та коли вони прийшли з запрошенням, з'ясувалося, що Люсяня там немає. Цзян Сюенін, яка планувала навідатися до нього одразу після надсилання запрошення, здивувалася його відсутності. Куди він міг податися? Насупилася вона. Хлопчик, якого послала з запрошенням, уклонився і відповів. Я розпитав привратника гостьового дому. Вони сказали, що їхнього господаря, пана Лю, з'явилася нагальна справа в Янчжоу. Він поїхав верхи ще вдень, дуже поспіхом, і не сказав, коли повернеться. Цзян Сюенін відчула тривогу, Юфаньїнь, яка стояла поруч, припустила. Можливо, доведеться дочекатись його повернення, щоб зустрітися. Цзян Сюенін мовчала деякий час, а Юфаньїнь усе більше непокоїлася. Ви думаєте, щось не так? Цзян Сюенін сказала. Якби це була лише торгівля, з Нанкіна до Янчжоу вниз за течією Янцзи кораблем можна дістатися дуже швидко. Навіщо їхати верхи? Юфаньїнь здригнулася. Ви хочете сказати, що... Цзян Сюенін заплющила очі. Боюся, він не поїхав до Янчжоу. Яка ж справа могла змусити Люсяня залишити Нанкін у такий момент? У Цзян Сюенін з'явилися певні здогадки, але вона не наважувалася робити остаточні висновки. Вона негайно наказала своїм людям щодня навідуватися до гостьової резиденції Люсяня і з'ясовувати, чи повернувся він до Нанкіна. Водночас вона надіслала термінового листа до Хубею в Хуанчжоу Янліню з проханням дізнатися, чи має він якісь точні відомості про Шенджиї, а також чи перебуває в нього Люсянь і які його наміри. Люсянь був відсутній цілих 10 днів. Лише на 11-й день з'явилася звістка, що він поспіхом повернувся до Нанкіна, змінив одяг у гостьовій резиденції і негайно попрямував на бенкет, улаштований урядовцями в Ціньюані, де зібралися всі соляні купці, щоб обговорити майбутню подорож імператора на південь і справи соляної торгівлі на наступний рік. Цзян Сюенін вирішила чекати на Люсяня зовні Ціньюаня. Цей сад лежав на березі річки Ціньхуай. Він займав велику площу і частково виходив до води. Його збудували в часи розквіту родини Сє в Нанкіні, з краєвидами, які змінювалися на кожному кроці. На жаль, до цього часу родина Сє вже занепала, сад перейшов до рук корумпованих урядовців, а згодом був конфіскований і став державною власністю. Тепер його використовували для розміщення урядовців, які прибували до Дзянніна, і для офіційних бенкетів. Цзян Сюенін добре знала це місце, як і всі мешканці Нанкіна. Зрештою, Сє Вей був уродженцем цього міста.
Коли він уперше здобув високий результат на іспитах, усі говорили, що він відродить велич родини Сє. Та кров Сє вже була розбавлена і, здавалося, сам Сє Вей не надто прихильно ставився до своєї родини, тож вона так і не змогла повернути колишню славу. У минулому житті люди називали Сє Вея останнім блиском великої родини Сє в нову епоху. Оскільки Цзян Сюенін діяла з тіні і офіційно не мала статусу соляної купчині, а Цінь Юань був надто людним для розмов, вона вирішила орендувати цілий поверх у чайному домі Гуаньлань навпроти Цінь Юаня, щоб зустрітися з Люсянем після завершення бенкету. За ці кілька днів Цзян Сюенін уже встигла повернути Вейляна до Нанкіна. Вона вже збиралася виходити із дому, і Вейлян навіть зрадів, гадаючи, що, можливо, зможе скористатися нагодою і утекти, де йому було краще, ніж на полях і в сільській місцевості Нанкіна. Але щойно Цзян Сюенін підійшла до виходу, вона раптом обернулася, уважно оглянула його з голови до п'ят і несподівано сказала: «Ідеш зі мною». Вейлян був приголомшений. У голові промайнули тисячі відмов, він ледве стримався, щоб не впасти на стілець. Обличчя його позеленіло, він насилу вимовив: «Пані Цзян, ви ж ідете обговорювати важливі справи, вести переговори. Навіщо вам брати мене?» Цзян Сюенін дивилася на нього з напівусмішкою. «Взяти тебе із собою дуже важливо». По-перше, вона хотіла наглядати за майбутнім лауреатом, щоб той не втік і не пропустив державні іспити. По-друге, якщо відомості про Шенджиї та війну з татарами виявляться правдою, у неї був власний план. Вейлян не тямив у грошах, а вона не розбиралася в зерні. Тож узяти його на зустріч із Люсянем було саме те, що треба. Вона навіть не стала дивитися на його обличчя, просто схопила його і посадила в паланкін. Та Цзян Сюенін і гадки не мала, що щойно її паланкін від'їхав, до її резиденції примчала група людей на швидких конях. Чоловік, який очолював загін, зупинив коня перед будинком Цзян Сюенін. Поруч із ним юнак із втомою на обличчі зіскочив із сідла і звернувся до привратника. «Чи не скажете, господар удома? Мій пан прибув здалеку і хотів би навідатися». Привратник уважно оглянув загін із десятка людей, його погляд затримався на чоловікові, що стояв на чолі, і серце стислося від тривоги і страху. Тремтячим голосом він відповів: «Наша пані щойно вийшла». Юнак здивовано глянув на свого пана. Чоловік на чолі загону стиснув повід у руках, його одяг був припорошений пилом. Він спитав: «Куди вона пішла?» Паланкін Цзян Сюенін повільно під'їхав до павільйону Гуаньлань. Осінь була в самому розпалі. Більшість людей подалися до берега ріки Ціньхуай або в сусідні гори, щоб помилуватися осінніми барвами і відвідати храми. У чайному домі стояла незвична тиша. Рідко хто замовляв цілий поверх. Господар закладу був безмежно щасливий, побачивши гостей.
Оздоба чайної була виконана з тонким смаком. На другому поверсі біля перил спеціально облаштувала місце для гри на ціні. На столі стояв інструмент, а в кутку кадильниця з дорогими вишуканими пахощами. Та гостей було мало, тож ніхто на ціні не грав. Цзян Сюенін прийшла сюди, очікуючи на зустріч, і не хотіла жодних завад. Вона відпустила прислугу і не запросила музикантів, вирішивши скоротати час за читанням. Вона чекала, доки завершиться зібрання в саду Ціньюань, щоб побачитися з Лю Чжаоїнем. Вейлян нудився. На полицях стояли історичні та філософські книги, поезія і мистецькі трактати, але вони його не цікавили. Він насилу випив півчашки чаю, вставав, сідав, безцільно ходив туди-сюди, розуміючи, що в такому порожньому місці навіть непомітно піти не вдасться. Хай краєвиди і були гарні, він почувався скуто. Довго блукаючи, він підійшов до перил і визирнув назовні. І раптом, обернувшись, він побачив тінь. Зазвичай він любив працювати на землі і терпіти не міг читання. Йому було до вподоби все просте, він уникав вишуканості, але тінь була винятком. Навіть у навчанні він завжди виявляв до неї прихильність. Тепер, коли справ не було, побачивши інструмент, він відчув несподіваний порив. Переконавшись, що Цзян Сюенін заглиблена в читання і не звертає на нього уваги, він підійшов до майданчика і сів за тінь. Чайна не була особливою, та й сама тінь не належала до найкращих. Але щойно він торкнувся струн, налаштовуючи інструмент, звук виявився напрочуд чистим. Вейлян, не роздумуючи, заграв мелодію. Цзян Сюенін читала, але думки її вже крутилися навколо майбутніх переговорів із Лю Чжаоїнем. Вона обмірковувала, що сказати і як вести розмову, тож зосередитися на книзі було важко. Коли раптом залунала музика тіні, вона завмерла. Підвівши голову, вона побачила, що грає Вейлян. У цей осінній день на висоті павільйону його музика несподівано відгукнулася в її душі. У цю тривожну осінню пору ніхто не знав, коли здійметься буря. Цзян Сюенін відклала книгу, яку ледве почала читати, і слухала, доки він не закінчив, лише тоді мовила. Не знала, що пан Вей вміє грати на ціні. Вейлян грав спонтанно і не сподівався, що вона слухає. Підвівши голову і побачивши м'який погляд у її очах, він відчув, як тепло приливає до обличчя. Його охопило збентеження, ніби він без дозволу виставив на показ своє вміння. Він поспіхом підвівся. Я просто вбивав час. Моє вміння далеке від досконалості. Боюся, що зіпсував вам настрій. Він підвівся так різко, що рукав зачепив край столу. Тінь зсунулася.
Цзян Сюенін не стримала усмішки. Якщо я псую чужі вуха своєю грою, це ще можна зрозуміти. Але пан Вей грає чудово. Як я можу сміятися з вас? Вейлян не знайшов, що відповісти. Він ніколи не був красномовним і лише згодом ніяково запитав: «А ви теж любите цінь?» Любити цінь? Вона не могла. Цзян Сюенін опустила погляд, відклала книгу і підійшла ближче, лише щоб рівно поставити інструмент. Моє вміння надто мізерне, а серце нечисте. Я не гідна торкатися ціні. Вейлян був приголомшений. Вона стояла біля інструменту, у напівопущених очах ніби ховалося щось глибоке. Її довгі пальці торкалися краю ціні, і стримана постава виразно свідчила про знайомство з нею. Тонкий аромат зеленого лотоса, що йшов від її рукавів, додавав холодної відстороненої вроди. А хіба ця пані не любила понад усе гроші? Як вона могла зараз виглядати не як торговка, просякнута запахом міді? Він дивився на Цзян Сюенін і губився. Та вона згадала людей і події минулих днів. Ледь насупившись, вона вже хотіла відступити від ціні, аж раптом знизу долинув поспішний голос хлопця. «Пані, пані!» Вона здригнулася. «Обговорення в саду Цінь-Юань завершилося?» Хлопець указав назовні. «Ні, там унизу хтось шукає вас». У Цзіньліні вона знала небагатьох. Якщо зібрання ще тривало, це точно був не Лю Чжаоїнь. Цзян Сюенін відчула дивне занепокоєння. Стоячи біля ціні на другому поверсі, вона майже інстинктивно глянула туди, куди показував хлопець, униз, на дорогу перед чайною. І в ту ж мить її наче вдарила блискавка. Вона закам'яніла. Перша думка, що спалахнула в голові – неможливо. Від столиці до Цзіньліна понад 2000 лі. Скільки разів треба було міняти коней, скільки днів не спати і не зупинятися, щоб за ці 10 днів подолати такий шлях. Вейлян стояв спиною до перил, побачивши, як змінилося її обличчя, він теж поглянув униз. Біля дороги стояла група з 10 людей. Більшість сиділи верхи, у міцному вбранні, з гнучкими тренованими тілами. На їхніх обличчях читалася втома, ніби вони мчали здалеку, долаючи численні труднощі. Навіть губи в декого потріскалися від вітру. Один чоловік у синьому одязі вже зліз із коня. Хоч людей було чимало, ніхто не промовляв ані звуку. Навіть коні стояли мовчки. Вейлян, хоч і не відзначався проникливістю, теж відчув щось незвичне, а постать, що стояла попереду всіх, справляла враження, від якого тремтіло серце. Погляд Цзян Сюенін був прикутий саме до нього. Минуло 2 роки, а великий наставник династії майже не змінився. Він і далі носив біле чернече вбрання.
Та довга дорога виснажила його. Білий кінь був у багнюці, краї чистого одягу забруднені, а права рука стискала повід так міцно, що на пальцях проступили криваві сліди. Здавалося, він навіть не помічав болю. Він підвів байдуже обличчя і подивився вгору, на Цзян Сюенін. Коли погляд Вейляна зустрівся з його поглядом, його пройняло потрясіння. Цей погляд був спокійний, без хвиль, але в ньому ніби ховалися вирви і буря, мечі і леза. А вже за мить він знову став високим і глибоким, мов погляд незаплямованого божества. Чоловік відвернувся. Колись Лю Чжаоінь спитав його: «Я знаю, що ти не такий, але якщо вона піде і більше не повернеться до столиці, ти справді дозволиш їй піти?» Він так і не відповів. Бо знав, повітряний змій завжди прагне неба, але доки нитку не перерізано, хай як далеко він злетить, зрештою повернеться назад. Обіцянка, дана Цзян Сюенін щодо Шенджі, і була тією ниткою. Тримаючи її, він міг або підтягнути змія назад, або піти по ній слідом, щоб знайти її. Сє Вей почувався, немов збожеволівши. Він подолав тисячі лі, щоб опинитися тут, і лише тепер згадав, що не спав кілька днів поспіль, відчувши раптову нестерпну втому. Не сказавши ні слова, він відвів погляд, уже збираючись покликати своїх людей і піти. Цзян Сюенін помітила, як він глянув на Вейляна. Спершу вона не відчула провини, але коли він опустив очі і насупився, в ній з'явилася дивна ніяковість, така, якої не мало б бути. Разом із цим її охопили сумніви. Чому Сє Вей шукає її саме тепер? Побачивши, що він збирається йти, вона більше не могла зволікати і вигукнула: «Учителю!» Сє Вей зупинився. Пам'ятаючи обіцянку щодо Шенджі, Цзян Сюенін стисла зуби. Не звертаючи уваги на здивований погляд Вейляна, вона підняла поділ сукні, швидко спустилася сходами, підійшла до коня Сє Вея і підвела голову, дивлячись на нього. Та слів не знаходилося. Сонячне світло падало на нього. Забруднений поділ чернечого вбрання тріпотів на вітрі. Його брови і очі, мов далекі гори, написані блідими чорнилами, були залиті світлом, і вираз обличчя розпливався. Він дивився на неї довго, мовчки, а тоді простягнув тонкий аркуш паперу, який уже деякий час крутив у пальцях, і рівним голосом мовив: «За 3 дні вирушаємо на кордон. Якщо наважишся, можеш приєднатися». Як вона могла дозволити собі легковажність? Вона обома руками прийняла аркуш і лише тоді помітила сліди від повіддя на його пальцях. У пам'яті спалахнув образ, як кров крапала на землю, коли вона вирвалася з його рук.
Цзян Сюенін не наважувалася підвести на нього очі. Сє Вей більше нічого не сказав. Вона лише чула шелест повідців. Брудні копита ступали по землі. Дао Цінь поспіхом уклонився і швидко скочив на коня. Загін рушив геть. Вейлян стояв на другому поверсі, нічого не розуміючи. Звук копит віддалявся, вулиця перед чайною спорожніла. Цзян Сюенін ніби прокинулася зі сну. Лише аркуш у її руках нагадував, що все це було насправді. Вона повільно розгорнула папір. 10 днів без сну і відпочинку він їхав за ниткою повітряного змія. Сє Вей не така людина, він не став утримувати силою її біля себе. Зате 2 роки виношував плани, як повернутися до неї. Не знаю, як вам, а мені все подобається. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.